шосте жовтня двадцять п'ятого року. Яблуня Аріва. Дереву четвертий рік. Підщепа мені невідома. Висотою три метри. Перші сигнальні плоди були на другий рік, і за смаком вони мені дуже сподобались. А у минулому році у них був настільки фіговий смак, що не варто, щоб таке гімно й росло у дворі. Тому перещепив її на такі сорти, як Богемія Голд, Голд Раш та Семеренковець. Навесні цього року, як робив щеплення покращеною копуліровкою, я знімав відео. Зараз довжина приросту становить від дев'яноста сантиметрів до одного метра двадцяти. Це місце щеплення, який на сьогоднішній день маємо потужний приріст. Яблучка гарненькі. Вчора одне впало, я його спробував, дуже тверде, соковите, хрустке та з переважаючою кислотою. Отакий вигляд воно має. Зараз їх вже можна обривати. Легко відірвалось. Зверху вони мають такий відчутний восковий наліт. Інші сорти цього року взагалі без врожаю, а на ці зав'язався десяток яблучок. Десятка два було зроблено щеплень, і всі чудово прижились. Буде дерево-букет. От гілочка Аріви, потім зроблено покращеною копуліровкою Богемія Голд. Маємо одну гілочку, другу, третю та четверту. І на цю центральну був поставлений щиточок окуліровкою, щитком у приклад, інший сорт. От буде і Богемія, і Семеренковець. Вага їх становить двісті шістдесят п'ять, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті вісімдесят, триста тридцять шість. Та менші мають вагу двісті плюс. Отаке воно у розрізі, злегка жовтуватий м'якуш. Достатньо соковите, дуже хрустке. Це яблучко просто відмінного смаку, солодке, з ледь відчутною кислинкою. Дуже класне. Цього року мені смак подобається.